Сьогодні, восьмого листопада, в Україні відзначають День Архангела Михаїла. Тому я вирішив запитати у киян, чи святкують вони це свято, що взагалі знають про Архангела Михаїла та як саме столиця пов'язана із цим образом. Ви знаєте, хто це такий?
Знаю.
Хто?
Андрій Первозваний.
Ну, ну там, ну, ну ні, не, не Андрій, там, там він Михайло.
Ні? Ну, Андрій, да? Так.
А, Архангел Михаїл.
Архангел Михаїл.
Так. А, підкажіть, будь ласка, взагалі знаєте, коли святкують його день у нас в Україні?
М, Не пам'ятаю, чесно. десятого грудня, ні?
Ну ні, ну ви, ви, ви близько були.
Десь близько, да?
Так, сьогодні, восьмого листопада. А як взагалі пов'язані Архангел Михаїл і Київ?
Не скажу. Не буду придумувати, не скажу.
Ні, ну давайте придумайте.
<laughs> Ні, не хочу. Не хочу.
Ну, ну дивіться, ну можливо, він там на, на прапорі міста зображений.
Це буде неправда.
Ні?
Ну, раз він тут, то, напевно ж, не даремно він тут. <laughs> Значить, це визначна особа для міста Києва.
Да, ангел, напевно. Ангел, так. Архангел, як його звати?
Архангел. Чесно кажучи, не знаю, не, не, не буду придумувати.
Взагалі святкуєте, не святкуєте?
Напевно, якщо ви мене спитали, хто це, я не, не дав вам точну відповідь, то, я думаю, можна здогадатися, що ні.
Ну, може, ви його просто в обличчя не знаєте. А так просто знаєте.
Ну, так, <laughs> вже просто знаю.
Архангел Михаїл.
Да.
Дякую.
Можливо, ви б там сходили по церкву, чи, можливо, у вас є якісь свої традиції в цей день?
А в церкву би не ходила, бо божественне тут у мені. Я йду така вся божественна.
У білому.
Так, я, бачите, я не знала, що свято, але якось підсвідомо підготувалася.
Да, я, ну це помітно, це помітно. Підкажіть, будь ласка, як взагалі, на вашу думку, Київ і Архангел Михаїл пов'язані між собою?
Е, скажу так, для мене більш важливе жіночі постаті, бо я жінка.
Угу.
І хай він буде, і хай приносить щастя, здоров'я.
Дозволяєте, щоб був, так?
Ну, він до мене вже існував, що ж я буду сперечатися.
Хто це такий?
Ні, не знаю.
Не знаєте? Ну, можливо, є якісь здогадки у вас?
Якийсь гарний хлопець.
Mm, ну, він точно гарний.
Певно, не знаю, ну чесно, не знаю.
Да. Звати його Михайло, він архангел.
Сьогодні свято, знаю точно.
О, ви знаєте, це великий плюс. Підкажіть, будь ласка, можливо, ви святкуєте, чи, можливо, у вас є якісь...
Не святкую. Ні.
А чого ж так?
Ну,
Як взагалі для вас зараз образ Архангела Михаїла під час повномасштабної війни? Він все ж таки більш е, надихає? Чи...
певно, що релігія зараз всіх надихає, навіть невіруючих людей. Люди шукають якоїсь підтримки, надії, то я думаю, що багато кого і надихає. Мене теж, але якби я віруюча людина, але ну, як В церкву не хожу.
Я бачив, що ви щойно фотографували ось цю арку.
Так.
Ви знаєте, хто там зображений?
Ні.
Угу. Ну, я вам підкажу. А, Архангел Михаїл.
Добре, я не релігіозна людина, історію я майже не вчила.
Ні, ну це не, це не тільки про релігію. Це ще і про один з таких символів Києва. Як взагалі вони пов'язані, на вашу думку? Київ, Архангел Михаїл?
Не знаю.
Такі прообрази, як Архангел Михаїл під час повномасштабної війни, вони важливі для нас усіх.
Не знаю, як для усіх, але для віруючих людей, звісно, важливі. Вони, мабуть, дуже підтримують людей, бо я знаю, що до віри люди звертаються, коли в них вже немає надії. Вибачте.
Все добре, все добре, все добре. Ви знаєте, хто це такий?
Ні, на жаль, ні. <laughs> Не знаю.
Угу.
Але дуже красивий. Я на кожного дня йду на роботу, дивлюсь на нього. Дійсно дуже красиво. На жаль, не знаю.
А, а, а проходите крізь арочку?
А, ні, не проходжу. Там ступеньки, а її може просто обійти, тому не проходжу через неї.
Ну, можливо, це був би такий ритуал, ви б загадували бажання, проходили крізь арочку.
Один раз через неї проходив і все.
І не виповнилось, так?
А я не загадував.
Архангел Михаїл – це не тільки про віру, не тільки про релігію саму. Бо Архангел Михаїл а, знаходиться на прапорі нашого міста, Києва.
Це він.
Да!
Ага, то я такий тупий. <laughs> А я навіть не помічав, я, я їх не зрівнював між собою.
<laughs> Ні-ні-ні, ви не тупий.
Дійсно, дійсно.
Ну да, то трішки інша варіація.
Це якась історія, для кожного вона своя, хтось її знає, хтось її не знає. От я її не знаю. Але як на мене, якщо є цей архангел, як ви ще раз сказали?
Архангел Михаїл.
Михаїл, ось. Якщо він є, він був, люди про нього чули, знали, розповідали, то це історія як мінімум, і про неї не можна забувати, її треба далі просувати.
А чи святкуєте ви День Архангела Михаїла? Пишіть у коментарях. Я Олександр Саюн, і ви дивились Новини лайв.